Доброго ранку, шановні мої гості каналу, підписники. Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу показати вам маленьких, маленьких таких каченяток, які народилися дев'ятнадцятого серпня. Сьогодні у нас восьме вересня вже. Мамка їх водить, мамка їх захищає. Сьогодні е, получив трошки пілюлей кіт. Що, мамусь? Мамуся в нас звичайна мускуска, але ж, але ж, але ж вона дуже, дуже гарно з ними їх водить, випасає, захищає. М-м. Так що вони вигулюються, захищає, шипить, навіть, навіть на мене шипить. М-м. Такі в нас малюки, це останні вже. І годуємо їх е, стартовим комбікормом для качат. М-м. Як кажуть, усиленно годуємо, щоб вони швидше опірилися, опирилися в пір'ячко, щоб їм не було холодно, якщо буде дуже холодна осінь. Так що такі в нас малюки. Отакі в нас малючки. Мамуся їх шипить на мене. Так, мамулька. Отакі манюнькі. Навіть є той, яке було моє відео, ви бачили, там за мамкою стоїть з чорною такою головочкою, манюсінький такий. Якщо ось, ось такий манюнький, дав за мамуською, що він манюсінький такий, він саме менший із усіх, але він вижив. Він вижив, той, що вилупився під лампочкою. Манюній красавчик такий чи красунька. Він трошки менший з усіх, як ви бачите. Вдвічі, можна сказати, менший, але, але, але мамулька повела їх снідать. А вам я бажаю гарного, продуктивного вечора. Ой, вечора дня, бо в мене вже вечір. Всього вам самого-самого найкращого.